Кола Зеро має в собі більше калорій, ніж звичайна кола. Так мені написали в коментарі про моє відео про солодкі води. Тому я вирішив зняти це відео, щоб показати, так це чи не так. Звісно, це не так, але давай розберемось. Почнемо зі звичайної коли. На 100 мл звичайної коли там буде 11 грамів вуглеводів або 11 грамів чистого цукру. Виходить, що в літрі звичайної коли 110 грамів цукру. Це як 12 пакетиків з цукром до кави. Ну, це так, щоб ти собі мав уявлення. Тепер кола Зеро. В складі на 100 мл у нас 0 грам вуглеводів, відповідно 0 грам цукру. Відповідно, на літр коли Зеро 0 грамів цукру, 0 грамів вуглеводів і ні одного цукрового пакетика. І навіть якщо на 10 літрів коли без цукру, там все рівно буде 0 цукру і 0 вуглеводів. А все тому, що в колі без цукру використовують різні замінники цукру. Висновок: в колі Зеро справді немає цукру та немає калорій. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.